Всім привіт, любі друзі! З вами знову я, Ямуна-раті, і це щотижневий прогноз. Зараз я це відео записую в п'ятницю, коли відбувся спозаранку цей жахливий обстріл рашистських негідників. Власне, в цей день. І я попереджала в попередньому своєму прогнозі, що в п'ятницю може трапити все, що завгодно, адже накшатра Ашлеша, дев'ятий місячний день, дуже несприятливий, дуже поганий, і тому, власне, трапляються такі жахливі, несправедливі, неймовірно важкі події. Варто зазначити також, що це не зірки нам дають ці події. Астрологія всього лиш показує, як лакмусовий папірець, показує загальні тенденції, а також характер подій, які нас можуть очікувати. Тому, будь ласка, дивіться прогнози, будуйте свої плани згідно з того, як стають зірки, для того, щоб уникнути різного роду неприємностей, а також убезпечити своє життя. Це надзвичайно сумно, і я виражаю свої глибокі співчуття родинам всіх постраждалих від цієї трагедії. Я за вас молюся, і всі думки з вами. Перейдімо безпосередньо до прогнозу на наступний тиждень, починаючи з першого травня. І перш ніж ми почнемо, я, як завжди, буду випрошувати вас лайки і коментарі, адже таким чином працюють алгоритми Ютуба для того, аби він міг рекомендувати це відео далі, потрібна ваша участь. Тому, будь ласка, дуже вас прошу. Отже, перше травня у нас понеділок, День Екадаші, одинадцятимісячний день, вважається не дуже сприятливим, Мохіні Екадаші. В цей день потрібно поститися і результати своєї благочестивої діяльності, своєї аскези, такої як піст, можна відправити тим людям, які цього потребують, особливо нашим воїнам. Я цього дня рекомендую абсолютно утриматись від алкогольних напоїв, від м'яса, від риби, яєць, будь-якої їжі, яка є тваринного походження, і також від зернових та бобових культур. Краще всього на молочних продуктах, овочі, фрукти також і горішки. Цей день також призначений для глибоких молитв, для покаянь, аскез та медитації. Будь ласка, просіть у Бога милості, щоб Він пролив на вас, на ваше життя, а також на нашу землю. В цей день я не рекомендую якось домовлятися. Вона не цей день несприятливий для якихось справ, які потребують смирення і терпіння, буде дуже нетерплячий день. І будьте, будь ласка, обережні, адже ем, захворювання, які з'являються під дією накшатри Пурва Пхалгуні, яка, власне, буде в цей день, вони дуже важко лікуються. Тому, будь ласка, не хворійте і хорошого вам понеділка.
Любі друзі, у вівторок у нас Венера буде переходити у свій мирний, приємний такий знак Тільця. І також накшатра Уттара Пхалгуні. Вона сприятлива для того, аби купувати собі якісь нові прекрасні, красиві речі, наряжатися, спілкуватися з коханими людьми і також будувати романтичні стосунки. Також Уттара Пхалгуні добре для того, аби вступати в брак, але ми знаємо, що зараз і ретроградний Меркурій, і коридор затемнень, тому краще утриматись від взагалі початку будь-яких справ. А от для чого точно не підходить ця накшатра, то це для завершення справ. Тому не старайтесь завершити справу, адже вони будуть тягнутися довго і нудно, довго і нудно. Краще просто продовжувати і цей день присвятити чимось красивому, хорошому і, наприклад, сходити на вечерю, якось поспілкуватися з своїм партнером. Також в цей день я не рекомендую позичати кому-небудь гроші, тому що їх можна потім не дочекатися, і не можна конфліктувати, тому що ця вся конфронтація, вона призведе до досить таких несприятливих подій, нікому від того добре не буде. Постарайтесь не сваритись в цей день, а любити один одного. В середу, третього травня, у нас буде тринадцятий місячний день і дуже класна, божественна і швидка накшатра Хаста. Хаста означає руки, вмілі ручки, тому в цей день дуже добре займатися якоюсь образотворчою діяльністю, щось робити своїми руцями. Е, також спілкуватися з дітьми, виховувати їх по-доброму, звісно, по-доброму, е, також заняття астрологією. В цей день можна якісь вигідні такі пропозиції отримати і краще на них підписатися, погодитись, але якби остаточно домовлятися вже, коли закінчиться коридор затемнень та ретроградний Меркурій після п'ятнадцятого травня, а зараз можна, наприклад, розглянути різні цікаві пропозиції. Також в цей день я рекомендую піти розважитись, тому що Хаста Накшатра, вона любить сміх, радощі, веселощі. Вона не призначена для суму, хоча можуть бути і сумні події, але, власне, вона більше для того, аби дарувати людям радість. Якщо людина в цей день, ну, без причини сумує, без причини гнівається, і взагалі якісь деструктивні емоції висловлює всесвіт, то Хаста Накшатра пошле ще більше сліз. Тому краще в цей день бути, ну, так грубо кажучи, на позитиві. І не плануйте якихось речей на довгу перспективу, адже Хаста – це така мінлива, дуже швидка накшатра, тобто може так швидко хопа, получитися все, щось і все. Е, якихось довгих, довгострокових результатів краще не очікувати. І, і не старайтеся щось організувати в цей день, буде дуже важко. Всім гарної середи.
Фух, щось запарлося. Отже, четвер, четверте травня і чотирнадцятий місячний день Чатурдаші. Не просто Чатурдаші, а Нарасімха Чатурдаші. День, коли з'явився Господь Нарасімхадев, убив негідника Хіраньякашипу, це якби був Путін своїх років, тільки набагато могутніший, не то, що він, цей Путін вонючий, ем, і захистив свого відданого Прахладу. Е, тому в цей день дуже важливо буде попросити в Господа захисту, а також перемоги над всіма демонічними силами, які нас тероризують. Е, для цього, перш ніж молитися, потрібно очистити свою свідомість, звісно, за допомогою посту. Е, краще попоститися до заходу сонця, якщо є така можливість, якщо дозволяє здоров'я, е, то, до, то на воді або взагалі на суху, ем, а так то просто на фруктах або на овочах. Звісно, ніякої важкої їжі тваринного походження в цей день дуже добре і потрібно молитися Господу, медитувати, особливі мантри, які можна послухати на Ютубі, я скину внизу в описі буде, просити в Господа помилування, просити перемоги. Що не можна в цей день, це, власне, аналізувати щось, багато працювати, можна покращити своє здоров'я, приймати якісь ліки або розпочинати лікування. Також в цей день дуже сприятливо одягати якийсь новий одяг чи прикраси, вони принесуть успіх, удачу і буде доля потихеньку виправлятися. Дуже добре також день для творчості, тому всім такого могутнього, сприятливого, дуже продуктивного, ефективного четверга. Любі друзі, у п'ятницю нас чекає майже завершення коридору затемнень, а власне місячне затемнення в Терезах. Це буде Пурніма, повний місяць, але місячне затемнення, воно буде трошки даватися в знаки. Багато людей може трошки куку, так що ви не сприймайте серйозно якісь там заяви інших людей чи якусь екзотичну поведінку, це просто так впливає затемнення. На затемнення не можна дивитися, я нагадую. Почнеться затемнення в шість чотирнадцять за Києвом, максимальна фаза буде в двадцять двадцять три. Цей час краще, знову ж таки, присвятити молитві, такий у нас дуже духовний тиждень, від понеділка починаючи. І накшатра Сваті буде. І Сваті – це, власне, про пожертви. Накшатра Сваті, вона є така досить грізна, демонічна, і вона любить всіх якби перемелювати. Тому в цей день будьте, будь ласка, максимально обережні з людьми. Не, не дозволяйте перемолоти себе якимось обставинам, жорстоким словам інших людей. Будьте розумними, будьте достойними, не слухайте нікого і робіть добро іншим людям. Що не можна в цей день робити, це, власне, подорожувати, одружуватися, а також Ставити якісь цілі, добиватися їх, взагалі такий день тишини внутрішньої і зовнішньої. І знову ж таки, під час затемнення. На затемнення не дивитись, краще в цей день сидіти вдома, займатися якоюсь духовною діяльністю, читати священні писання і медитувати. Друзі, п'ятниця – це як буде день відпочинку, день отримання якихось хороших плодів у цьому тижні. Адже накшатра буде Анурадха. Так, місяць у нас в падінні, ми можемо трішки бути нервовими, трішки такими стривоженими, так, місяць може давати якийсь певний страх, адже він буде в Скорпіоні знаходитись, але накшатра Анурадха, вона дуже добра, дуже милостива, божественна і ніжна. Тому в цей день дуже добре якесь групове спілкування, піти в храм, поставити свічку, попрацювати в групі, поспілкуватися з сім'єю, з друзями, якась колективна групова діяльність, а також якась таємна діяльність, яка пов'язана з містичними силами, якісь там дізнатися щось таємниче, якісь знання сокровенні. Тому духовна практика також підходить, підходить заняття астрологією і підходить цей день для того, аби почати, ну, наприклад, своє лікування у психолога. Дуже сприятливо. Власне, от в неділю можна починати. Ем, роздуми глибокі, філософські, вивчення природи, також цілительство, зцілення душі, зцілення свого тіла в цей день. От, супер. Що не можна в цей день робити, це, власне, одружуватися і також починати якусь конфронтацію. Краще в цей день бути добренькими і, власне, такими більш розслабленими. Власне, місяць буде в конфлікт аспектуватися Венерою, тому буде досить такий романтичний настрій. В цей день можуть бути певні захворювання горла чи кишечника, тому будьте уважні. І ще можуть бути проблеми з е, критичними днями, тому бережіть себе. Любі друзі, щиро вам вдячна, що ви переглянули це відео. Будь ласка, не забувайте про свої вподобайки та коментарі. Давайте будемо розповсюджувати україномовний якісний контент по Ютубі якомога більш широко. Також я анонсую запуск вивчення астрології з червня місяця. Можете писати в коментарях. Також в описі буде посилання на телеграм-канал мій, де ви можете записатися на навчання або на консультацію, якщо вам потрібно знати якісь особисті речі. Всіх люблю, всіх обіймаю. До скорої зустрічі. Па-па!